Усім великий-великий привіт! Ну що, у мене сьогодні вареники. На вечір мені треба приготувати смачненьку вечерю. Ну а що це може бути смачніше вареників? Тож, замішую тісто. Тісто буде в мене саме звичайне. Воно підходить і на вареники, і на пельмені. І воно дуже-дуже смачне. Таке, знаєте, як такий смак домашньої лапшички. Ну і працювати з ним дуже приємно. Тож, я беру три стакана муки, потім цей же стакан, яким відміряла муку, вбиваю одне яйце, пів чайної ложки солі, столова ложка олії і доливаю доверху цей стакан водичкою. Ну і все, і вимішую тістечко. Тут я всі три стакана муки вбухнула в миску і забула, що е, краще всипати два з половиною стакана муки, а пів стаканчика залишити, ну, все одно, що його треба ще вимішувати, щоб зразу не забити тісто, а краще його підмісити потім. Воно якраз вся ця мука входить е, в це тістечко, і воно якраз гарне, не липне до рук, таке приємне. Ну, от як і все тісто, викласти на стіл, трішечки його підмісити, вмісити, і треба залишити його хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб відпочило і тісто набрало клейковини. А тим часом буду готувати начинку. А начинка в мене сьогодні буде незвичайна, і у нас називається це сопка. Ця начинка прийшла з Полтавщини до нас. У мене мама полтавчанка, і вона готувала нам такі вареники, хоча бабуся пекла й пироги. Зазвичай на цю начинку беруть здір, це свиний внутрішній жир або сало, яке гарне-гарно топиться. Але в мене полюбляють, щоб ці були шкварочки ще трішечки м'ясненькі, тому я беру таку пузанинку трошки з прослоєчкою, і треба якомога дрібніше його нарізати. Ну, щоб зажарочка була така мілесенька і гарно-гарно все вижарилося. Моя мама, коли готує цю сопку, то щоб їм ці шкварки не попадалися на зуби, яких немає, то вона взагалі готує її на маргарині. І теж виходить така ніжна, лагідна, доволі смачна сопка. Краще, звичайно, якщо це буде свіже сало, тому що е, якщо зробити на солоному, то вона буде засольона. А свіже ми прожаримо, вижаримо жир і підсолимо потім за своїм смаком.
Ну ось, коли наше салко вижарилося, віддало весь свій жир і шкварочки зробилися більш-менш такі сухенькі, то на цьому етапі треба його підсолити, тому що в нас сало не солене, і додаємо муку. Муки додаємо стільки, щоб воно вібрало в себе жир, щоб воно було начебто й не жирне, але не дуже сухе, щоб не розпадалося, щоб у нас начинка тримала таку форму. І не просто перемішати муку і все, і зняти. Мука повинна деякий час прожаритись. От вона набирає смаку саме коли піджариться трошки мука. На перший погляд начинка дуже дивна, правда? Вареник ліпиться з муки, начинка з муки. Ну, ось таке воно, незвичайне. Начинка дійсно дивна. І не кожен може розпізнати її смак, я вам скажу. Але в нашій родині вона полюбляється в основному чоловікам. Ну, вони просто її обожнюють. Якщо ліпляться вареники з сиром, то обов'язково повинна бути сопка. Якщо <laughs> ліпиться з капустою, з картошкою, обов'язково повинна бути сопка. І навіть мій онук, якому було, скільки ж йому було? Років п'ять, мабуть, як він спробував цей вареник з сопкою, сказав: «О, я таке буду їсти». Тож готую тепер і онукові. Ну ось тістечко у нас полежало, воно таке м'якеньке, воно таке приємне, лагідне. Ну, з ним просто одне задоволення з таким тістом працювати. Тож поїхали, буду ліпити <laughs> вареники. Ліплю, ліплю, і це ще половини немає, а з'їдяться ж вони, ну, вмиг. Ну ось, про що я й говорила. Це все, що залишилося. Я сподіваюся, тут ще є з сопкою. Ага. Ну, отак вони, досить тугенькі, але смачненькі. А які ж вони будуть смачні на завтра, коли вони розжаряться, та з чайком гарячим, солоденьким. Смакотень! Ну, ось такі наші вареники. А вам миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока, до нових зустрічей!